Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Давно не викладала відео, так як трішки захворіла, але сьогодні вирішила показати вам ось такі тарілочки, які залишилися мені від моєї бабусі. Це завод «Пролетарій», ось таке клеймо, перший сорт, п'ятдесят восьмий шістдесят сьомий роки. Це деколь, багата позолота. Вони трішки відрізняються між собою. Ось такі букетики, схожі на мейсонські. На всіх однакове клеймо. Дуже гарні, ними ніхто не користувався. Також є ось така тарілочка. Це також деколь. Подивіться, який цікавий візерунок по контуру, позолотою. Це вже клеймо вербілки, другий сорт. Також стареньке, п'ятдесят четвертий шістдесят п'ятий роки. Розміри цих тарілочок приблизно дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Всі вони одного розміру. Ще раз хочу вам показати їх всі разом. Ось такі тарілочки є в моїй колекції. Також мені дуже цікаво, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Що вам більше подобається, фарфор чи скло?
Я вам в наступному відео покажу, які ще в мене є вироби. Дякую вам за перегляди, підписку, ставте лайки, коментуйте. Вам бажаю щастя, миру, головне здоров'я. До зустрічі!